Зупинитись у будь-який момент, в будь-якому місці, зреагувати на будь-яку ситуацію. З вами гірськолижний інструктор Валерій. Всім привіт! Це лижі. Кайфаніть. Отже, зараз ми з вами навчимося робити хокі-стоп – зупинку боком на паралельних лижах. Давайте ми спочатку з вами навчимося всі рухи, які будемо використовувати, робити окремо. Отже, ми з вами стоїмо зараз поперек схилу і робимо перший рух. Це згинання та розгинання гомілковостопних та колінних суглобів. Згинання, розгинання, згинання, розгинання. У мене зараз крутий схил, мені трішки важче, вам потрібно обрати схил більш пологий. Опираємося паличками донизу схилу, тримаємось на своїх паличках, лижі розвертаємо до паличок. Своїми стопами прокручуємо дві лижі впоперек схилу назад. Знову пробуємо зробити цей рух. Стопами обернути дві лижі впоперек. На легшій трасі це буде виконувати набагато легше. Наступний рух, який ми з вами будемо вивчати, це рух із мого відео. Дивіться його та навчіться обов'язково. Кантування. Кантуємо лижі на місці. І до цього кантування додаємо наш перший рух знову. Кантування з тиском. Кантування зі згинанням. Ну а зараз нам з вами потрібно всього лише об'єднати ці всі рухи в єдиний, упорядкувати їх. Отже, далі ми з вами стаємо зараз, опираємось на палички вниз по схилу. Ми маємо почати зараз їхати на паралельних лижах, тримаючи корпус вниз по схилу. Далі наше завдання себе розкачати згинанням з розгинанням, обернути свої лижі. Отже, я починаю рух, починаю їхати вниз по схилу. Роблю згинання, розгинання, обертання, закантовка з тиском. Мої лижі зупинилися. У мене дуже важкий сніг, зараз немає такого фур-фур, тут нічого не летить, тому що я в каші катаюсь. Але якщо ви будете на зимовому снігу, у вас обов'язково буде такий фур, великий феєрверк зі снігу. Ще разок давайте спробуємо. Отже, я починаю рух. Роблю згинання, розгинання, обертання, кантування, тиск. Мої лижі зупинились. Їду вниз по схилу, згинання, розгинання, обертання, кантування, тиск. А чи знали ви, що декілька об'єднаних незакінчених хокістопів – це вже є повороти малого радіусу? А навчитися поворотам малого радіусу, карвінгу, фрірайду та всім іншим видам катання ви можете на наших курсах. Дивіться обов'язково посилання під відео. Це був хокістоп – найважливіший елемент для кожного лижника. З мене контент, з вас лайк. І пишіть коментарі, чи вміли ви зупинятися раніше боком.